Липень місяць, оцей липень місяць, який у нас наступає, буде, напевно, найгарячішим в цьому сезоні конфлікту між Росією і Україною, тому що, давайте не забувати, Байдену, адміністрації Байдену, групі Єрмак, Макфол, Кремль треба реалізувати платформу припинення на папері війни, коли Росія окремо з якоюсь фікцією підписує угоду, і Україна окремо підписує угоду з цією самою фікцією. Для того, щоб зробити народ України єдиний суб'єкт політичний, який заважає радісному підписанню оцієї всієї бздури, є народ України, який не хоче припиняти збройний супротив, який не хоче коритись волі Байдена, кому пофіг забаганки Путіна і ще більше пофіг пан Зеленський з його бздурами. Оцю суб'єктну масу треба придавити ракетними обстрілами, загрозами нападу, активними бойовими діями, відмиканням електроенергії. Розумієте? Психологічним тиском Фесенків і оцих Мосійчучок, що буде, далі буде ще гірше. Ну да, якщо вас лишити, буде просто піздець. Не буде цього, України не буде. Якщо лишити Мосійчучок, якщо лишити Фесенків, якщо лишити Зеленського, якщо лишити всю цю гамадрілью, яка себе гордо називає Україною, а робить Бог зна що, ну, буде ще гірше. Краще не буде.